Андрій, давай, я чому що стидно, подивись людині в очі, Андрій, давай ти говори.
Іди подивися.
І я подивись людині в очі, ти обіцяв, ти, Андрій Іванович.
Іди подивися.
Іди дивись, я тобі ту медаль оту копчику.
Ти пообіцяв, совість в тебе є?
Дай сюди, я тобі ту медаль оту копчику. Я тобі ще раз обіцяю, ту медаль замість того.
Андрій, знаєш, не треба так робити.
Ти обіцяв, ти є брехун, який ти, як Садовий і ти.
Ти обіцяв шість років, треба тихо. Треба було казати, не ходіть, ми не дамо вам землі.
Два брехуна, блядь, в міській раді, більше нікого.
Для чого ми шість років ходили?
Наш.
А? Обіцяв, як ти
Наш немає квартир, немає, тільки прокуратура має квартири, правда?
Андрій, то все тепер ти винен. Ти винен.
Ну, їздити колись на роботу на чому маршруткою, а зараз чим?
Ти все винен. Я не ручаюся за це. Ти все винен, за нас не проголосували.
Підлизав жопу.
Ти винен, бо ти порадився.
Ти ж говорив, Олена, якби це від мене залежало чотири роки тому, ти ще в Самопомочі не був, коли ти ходив принцип подай до Андрія Івановича.
Ти не голосував.
Олена, якби це від мене залежало, я би тільки з радістю. Андрій, це були слова.
А ти не проголосував. То чого ти не?
А це зараз від тебе, від твоєї партії, як ти сказав, та-та, ні-ні.
Парасольку треба подарувати.
А? Візьми медаль, нам це не треба. Нащо нам дають? За що?
Ти заслужив.
Візьми, побудуєшся ти, ти заслужив реально. З Андрієм Івановичем поділишся, поділишся.
Просто шкода, як бідний плаче, плаче, така стара людина.
Тобі не стидно? Тобі не стидно, так?
Оленка, не кричи, що ти?